Добрий день, рада вас бачити. Я Марічка. А давайте з вами пригадаємо кольори.
Це жовтий, це червоний, це синій, це зелений.
А тепер пограємо у гру.
Покажіть жовтий. Так, це він. Покажіть зелений колір. Так, це зелений. Покажіть синій колір. Так, це синій колір. А покажіть червоний колір. Ось він, червоний колір.
А й тепер я пропоную ще одну цікаву гру. Нам потрібно знайти предмети заданого кольору.
Подивіться, ця краплинка жовтого кольору. Знайдіть всі предмети жовтого кольору. Полуниця жовта? Ні. Дзвоник жовтий? Так. Лимон жовтого кольору? Так. Сонце жовтого кольору? Так, жовтого. Кулька жовтого кольору? Ні. Качечка жовтого кольору? Так, жовтого. Ми з вами обрали предмети якого кольору? Жовтого. А тепер знайдіть предмети червоного кольору, як ця крапля. Полуниця червоного кольору? Так. Метелик червоного кольору? Ні. Машинка червоного кольору? Так, червоного. Помідор червоного кольору? Так, червоного кольору. Дзвоник червоного кольору? Ні. Квітка червоного кольору? Так, червоного. Яблуко червоного кольору?
Так, червоного кольору. Якого кольору предмети ми знайшли? Червоного кольору. А тепер знайдіть предмети синього кольору, як ця крапелька. Ваза синього кольору. Так, ваза синя. Квітка синього кольору. Ні, квітка червона. Чашка синього кольору. Так, синього. Качка синього кольору. Ні, вона жовта. Метелик синього кольору. Так, синього. Пташка синього кольору. Так, синього кольору пташка. Подивіться, предмети якого кольору ми з вами знайшли? Синього кольору. Знайдіть предмети зеленого кольору, як ця крапелька. Огірок зеленого кольору. Так, зелений огірок. Яблуко зеленого кольору. Ні, яблуко червоне. Жаба зеленого кольору. Так, жаба зелена. Пташка зеленого кольору. Ні, пташка синя. Кулька зеленого кольору. Так, кулька зелена. Змія зеленого кольору. Так, змія зелена. Подивіться, предмети якого кольору ви знайшли? Зелені.
Як весело і цікаво ми сьогодні грали. Ми з вами пригадали кольори. Які кольори ви запам'ятали? Жовтий, червоний, синій та зелений. Молодці! Ми з вами знайшли всі предмети цих кольорів. На сьогодні все. До побачення!